Дистанційна оплата штрафів Т Ц К через Резерв плюс. тринадцятого березня Верховна Рада ухвалила загалом як закон законопроект сто двадцять дев'яносто три, яким передбачено не лише знижку п'ятдесят відсотків на штраф Т Ц К у разі його добровільної сплати, а й правові підстави для дистанційної сплати штрафів Т Ц К через додаток Резерв плюс. Заступник міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко роз'яснила, що ухвалення законопроекту сто двадцять дев'яносто три спростить сплату штрафів для військовозобов'язаних, які не оновили свої дані вчасно. За таке порушення військового обліку передбачено штраф. Його можна буде сплатити через додаток Резерв плюс без відвідування Т Ц К, як зараз. Ухвалення закону дозволить дистанційно сплатити штраф територіальним центрам комплектування та соціальної підтримки і тим військовозобов'язаним громадянам, які перебувають за кордоном. Черногоренко пояснила, як працюватиме сервіс дистанційної оплати штрафів Т Ц К. Так, перша людина у Резерв плюс подає заяву, що визначає правопорушення, друге, у Резерв плюс надходить постанова про порушення, третя людина сплачує штраф, там постанова закривається. Але наголошую, що відповідно до статті тридцять восьмої Кодексу України про адміністративне правопорушення, адміністративне стягнення може бути накладене не пізніше, як через два місяці з дня вчинення правопорушення, а при а, тривалому правопорушенні два місяці з дня його виявлення. Тож підпишіться, якщо треба допомога, то звертайтесь, в шапці профілю є номер телефона та посилання на мій телеграм-канал. Дякую за увагу, до зустрічі.